Всім привіт, всім доброго вечора. Канал Budni _-AHRO traktorysta. Всім привіт. Сьогодні я везу на тік. Ну, коротше, це називається літній пейзаж. Карта нормальна, суперова. Тут будемо культивацію робити направо, то наліво. Вітерки у нас є. О, доходимо. Ну нормально, культиватор вже йде дев'ятнадцять двадцять. Клас, той кажу клас, ну, кейс. Супер, супер. Ми того обробили за пару хвилин. Включаємо джі пі ар ес навігацію і він сам ходить. Що я ними не керую. Штанга має коливатися від сорока, від двадцяти п'яти до тридцяти метрів. Кропимо до, до посіву. Трактором ось John Deere сімдесят два два нуль. Штангу складаємо і їдемо на друге поле.
Ну, нормально, вообще кропить супер. Ну, вижмемо трошки п'ятдесятку. Та й будемо продовжувати друге поле по змінах кропити. З вами був канал Budni _-AHRO traktorysta. Все супер у нас. У нас такі самі майже були Джон Діри. Опа. Перше ми робимо так навкруг, а потім вже собі будемо ходити. Так, туди.